У мене таке питання, чому настільки несправедливість в житті нашому, от я не розумію, чому настільки має жінка страждати? Привіт, Каленська Ірина, я нутриціолог, і це мій влог про моє звичайне життя. Я не нафарбована, я стомлена, я не спала до четвертої ночі. А, добре, жінки народжують, перестраждали, це можна забути. Жінки виношують спочатку дитину, потім годують, змінюється вся фігура, гормональний фон, все це змінюється, це добре. Но якого хрена природою придумано, щоб ми не спали ночами? Я не розумію просто, де логіка. Ну, от де ця логіка? Ну, окей. Можна, е, ну, всі, всі знають, що, е, я навіть очі не можу відкривати, що мама е, це от, взагалі щастя сім'ї залежить від щастя мами. Якщо мама в ресурсі, мама класно себе почуває, то і всі, в принципі, будуть щасливі і класно себе почувати. Але якщо мама зомбі, от як я зараз, я просто зомбі, я нічого не можу робити. Мені потрібно приготувати їсти, а в мене немає сил це зробити. Я зараз піду ляжу спати, певно. Тому що я малу не могла до четвертої вкласти, її животик болів. Сама не спала, а потім до часу на силу вклала, ну, на наступний вже день. І я хотіла зробити запіканку сину, а я не можу це зробити. Я вже достала сир, вже зняла відео в Тіктоці про страчателу. До речі, ви знаєте, чим відрізняється страчателла від моцарели, маскарпоне? Коротше, я колись... Це такий сир, він такий м'який-м'який. Я колись думала, коли купувала різні там італійські, наприклад, морозиво влітку, і там написано морозиво з страчателою, морозиво зі страчателою. Я була впевнена, що страчателла – це щось типу шоколадних крапель, чи що. Так, я так не можу. Мені треба штатив внести. Мій малий поламав два штативи мені. О, Господи. І, а, і, а як виявилось, страчателла – це сир. Але сир – це моцарела в поєднанні з вершками. Але якщо ми подивимось по е, калорійності, по складу, так, е, моцарела трошки жир, не трошки жирніша. Моцарела е, має мій жир десь сімнадцять-вісімнадцять грамів і стільки само білку, сімнадцять грамів білку. Тобто це такий е, продукт, який можна використовувати для схуднення, там велика кількість білку. О, Господи, як хочу спати. Якщо ми подивимось на страчателу, тут моцарела разом з вершками, тут всього дев'ять грамів білку і двадцять два грами жиру, двісті тридцять шість калорій, тут теж двісті двадцять вісім калорій, тут трішки, трішки менше, менше, але більше білку. Якщо ми подивимось на рікоту, рікота виготовляється після того, як виготовляється вже моцарела із сиворотки, яка лишилась після виготовлення моцарели, утворюється, ну, роблять рікоту. І рікота сир, він містить замість казеїну альбумін, типу білок, який не такий ем, агресивний для нас, як казеїн. Так ось, в рікоті скільки? сто п'ятнадцять калорій, тобто вдвічі менше, ніж в цих сирах, але теж дев'ять грам білків і сім грам сиру. Тобто це теж такий дієтичний продукт. Але ще більш дієтичний – це наш сир кисломолочний. А маскарпоне – це взагалі прям жир, жирний, це робиться з вершків. І в ньому тридцять п'ять грамів жирів, всього чотири грами білку. Тобто, взагалі, якщо, ах, потекло. Якщо думати, що типу можна використовувати моцарелу, ой, не моцарелу, а маскарпоне, і це сир, ну це ж корисно, давайте будемо їсти корисний десертик, такий, як тірамісу із маскарпоне. Ну, це жопа. Ну, я маю на увазі, жопа збільшена. <laughs> Це не буде нічим допомагати. Тому я за рікоту, за сир кисломолочний і за моцарелу. А маскарпоне страчателла я взяла для того, щоб зробити десерт не для себе, для свого сина у вигляді запіканки. І я, можливо, його зроблю, можливо, дороблю трошки пізніше. Піду чуть-чуть посплю, тому що я просто якась як зомбі. Але мені ще болить все тіло. У мене настільки біль в тілі, в мене болить все, мені хочеться розтягнутися. Я кожного дня розтяжку роблю. У мене кріпатура якась з'явилась. У мене болять навіть ось так от, отут скибиці, і зуби почали боліти. Особливо я це відчуваю вночі, коли донька не спить, і я годую її грудьми. Це просто не, щось неймовірне. Ай-яй-яй-яй. Так, це я сирчики хочу поставити всі в холодильник. Так. У мене тут не дуже є порядок, але тим не менше. Це поставлю наверх. Якась тарілочка з чимсь. Це мої оселедці з скумбрії, це бульйон індичий. Шоколад... О, з'їм шоколадну пасту. Точно. Ось це моя улюблена шоколадна паста. Просто вона настільки смачна, з'їм, порадую себе. І масло, найкраще масло в світі, масло їжі Видар. У вас є п'ятнадцять, п'ятнадцять відсотків знижки, щоб це придбати. По промокоду ен ка ен. В інстаграмі, хто слідкує за мною, я часто виставляю, заходьте в інстаграм, купуйте. Так, це у мене рибка.
Зелень. Це в мене рис варений, там буряки стоять вже тиждень. Це різні сири, творож, творожки. Так, що тут корінь селери, капуста цвітна, огірочки. Тут мій хлорофільчик лежить, новий треба відкрити. Зараз з'їм кілька ложок, ложок ось цього. Я не можу говорити. Ммм, як же це смачно. Мм, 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 мм. Продукт просто топовий. Ще я вам розповідала так, що нас затопило. Подивіться, яка підлога після того потопу. Видно, так, який ламінат. Але якби ми не винні в цьому, що нас затопило. Але шок був знатний. А ще, окрім болю, який я відчуваю фізичного, у мене біль емоційний. Я так сумую за своїм життям. Я так страждаю, у мене такі депресивні розлади. Я взагалі не схильна до депресій. Завжди весела, не завжди купа позитиву. Але зараз я так страждаю. Хочу жити своїм чоловіком, хочу, щоб він повернувся. Хочу, щоб закінчилася долболибнута війна кончена. Я хочу повернутися в Київ. Хочу зустрічатися зі своїми друзями. Я начебто, знаєте, я живу, в мене все добре, мені гріх жалітися в фізичному стані. Ну, тобто, в мене є їжа, дах, дітки, слава Богу. Але я начебто не живу. Це життя наразі проходить повз мене. І емоційно це просто жахливо. Як ви, дівчата, переживаєте цю війну, переживаєте осінь? Я ще й плачу кожного дня. Ну, так стомилася. Хоча, з другої сторони, а від чого я маю стомитися? Так, сидиш собі вдома, в тебе все добре. Зараз наїмся цієї шоколадної пасти і буде знову плюс на вазі, на, на вагах. Коротше, в мене депресія. <laughs> Не можу говорити, повний рот пасти.
Ну, от я навіть собі думаю, для кого я одягаюся? Для кого я не фарбуюсь? Сьогодні не фарбувалася, дуже стомлена. У мене якось немає смаку життя. От нема смаку життя. Скоро має бути новий рік, а в мене отруєний цей період, тому що будуть знову прильоти, будуть вимикати світло. Я пам'ятаю минулий раз, це було жахливо. Але тоді був чоловік, і було прикольно. <clears throat> Я їздила на танці, займалась спортом. Якось по-сімейному жила, а зараз його немає, і начебто все зупинилося. Ну, просто тупо все зупинилося. Мріяти я більше не хочу, в мене немає мрій ніяких. Ну, це наразі, я знаю, що це все зміниться. Але колись в мене стільки було мрій, мені навіть колись коуч одна сказала, що я занадто багато хочу. Ви можете собі уявити? Я, типу, багато хочу. А зараз в мене немає мрій. Я нічого не хочу, окрім закінчення війни. Ну, хочу я схуднути, звичайно. Хочу, щоб повернувся мій чоловік. Хочу переїхати з ним додому в Київ, щоб закінчилась війна. Я навіть перестала хотіти подорожувати. Нікуди не хочу. Якась така просто розмазня. Але це можливо сьогодні, можливо зараз, а завтра може все змінитися. У мене настрій змінюється дуже швидко. Так, це дуже добре з вами сидіти говорити і їсти цю шоколадну пасту. Але я можу не помітити і з'їсти дуже багато. А тут в ста грамах шістсот кілокалорій. Просто дуже калорійний продукт, але дуже смачний. І мені для молочка потрібно, і для здоров'я мозку. Горіхи взагалі це суперфуди, всім потрібно їсти горіхи. Але якщо у вас порушена робота жовчовідтоку, панкреатит, не вистачає травних ферментів, шоколадні пасти, не шоколадні, а горіхові пасти не потрібно вживати, вони важкі для травлення. Дуже жирний продукт. Та й то таке. Поговоріть зі мною, дівчатка, напишіть мені в коментарях щось корисне, позитивне. А можете не корисне, можете теж, теж понити, як я зараз нию. Ще ложечку. <laughs> Так, в мене є така проблема. Я їм майже тільки корисну їжу. Вже другий місяць, як родилась моя дитина, жодного продукту з цукром не з'їла. Жодної ложки цукру не з'їла. Тільки печені яблучка, кілька разів були банани. І це мій десерт. Тобто тут я можу здоров... тільки здорові продукти їсти. Але кількість зараз мене рятує тільки кава. Кава – це мій десерт. Я п'ю каву і насолоджуюсь, але вже хочеться вінішка. Я би вже якогось випила просеко чи якогось вина ще. Щось такого вже хочеться. Все, не буду вас загружати, буду... Хоча, знаєте, теж не хочеться знімати тільки класні влоги, де я весела. Я ніколи не весела. Ой, я не завжди весела. Не завжди у мене все добре, не завжди у мене тупо розпаковки. Хоча сьогодні буде доставка сільпо. Знаєте, чому, чого мені не вистачає? Гостей в домі. В домі. Я коли була, ну, коротше, не я колись була, а коли не було війни, коли я жила там, де я жила, у мене завжди були друзі в гостях. І я ходила в гості, друзі приходили в гості, до кумів приїздили. Зараз мої друзі по всьому світу розкидані, по всій Україні. І до мене тут ніхто в гості не прийде. Ну, тобто, окрім моїх рідних, так, але ми і так живемо майже разом. Мені хочеться цих теплих сімейних вечорів, коли приходять друзі, коли там чоловіки тусуються з чоловіками, там про щось своє чоловіче розмовляють, жінки з жінками. Мені подобається ця атмосфера сидіти і казати, ой, як я втомилась від свого чоловіка, а мій, а мій взагалі не робить то, мій ніколи не миє посуд, а мій такий, а мій сякий, а я так від нього втомилася. Я оце хочу сидіти з подругами, триндіти на свого чоловіка, але щоб він був поруч зі мною. Буду плакати. Просто якийсь жах. Ладно, дівчата.
Сподіваюсь, мої підопічні цього не побачать, тому що я їх завжди мотивую і підтримую кожну. А мені самій потрібна підтримка. Хіба я так багато хочу просто спати і щоб мій чоловік був вдома? І гості, щоб приходили. Якщо не буде коментарів про те, що я плакала, це буде означати, що ви не дивитесь мої відео до кінця. <laughs> Все, дівчата, я пішла.